Вітаю, друзі! Я з України. Продовжую тему малобюджетного саду, чагарники і дерева. Зараз розкажу я вам про клени. Маю на своїй ділянці досить багато сортів кленів. Дуже мені хотілося, знаєте, як спочатку там ти ж купуєш там якісь дешеві рослини, там десь по якимось акціям, розпродажам, і дуже мені хотілося мати штамбові. Штамбові, а штамби коштують, ви самі знаєте, вони, ну, це не дешеві рослини. Ну, не могла я собі дозволити спочатку, все почалось з одного клена, клен Фламінго, це ясенелисний е, варігатний сорт. Купила недорогий штамп, дворічне щеплення, і вже з нього я брала живці і спробувала щеплювати сама. Мені хотілося навчитись самій. Ну, про щеплення в мене є окреме відео, можете подивитись. Саме цей сорт я і щеплювала на відео, я розказувала, як це робиться. І ви знаєте, в мене вийшло. Я потім почала штамби сама щеплювати, потім перейшла на інші сорта кленів. І доволі успішно, і тепер я маю і свої штамби вже собі щеплені, і я продавала їх, тобто ті саджанці, на що треба щеплювати, вони тут насіваються, звичайні кленики, або можна десь в лісосмузі накопати їх. От, і, виходить, берете з свого вже деревця бруньки, робите щеплення. Ну, чому? <laughs> Теж вважаю, що дуже економний бюджетний варіант. Оцей клен, зараз підійду, це клен Елеганс, також ясенелисний, але він з жовтою варігатністю, на відміну від Фламінго. Це була досить дорога покупка, тому що ну, це вже от коли позаминулого року я вже купила, могла собі там іноді дозволити вже купити якусь дорожчу рослинку. Я дуже хотіла цей сорт, він досить новенький, тільки з'явився недавно в Україні в нас. Я його шукала, шукала, я його знайшла. Я його, мені його надіслали, одразу гарна така крона була, все. І я його одразу з нього взяла бруньки і зробила щеплення. Тобто в цей же рік <laughs> я отримала, отримала одразу багато, багато саджанців щеплених вже з цього от нового сорту. Розумієте? Зараз оце показую я своє щеплення клену Елеганс. Були в мене ще, ну, багато високих штамбів, я їх продала всі.
От. Цей теж був в мене на продаж, ну так як тут був пошкоджений стовбур, я зробила невисоке щеплення дев'яносто сантиметрів. І, ну, не захотіли купувати такий низенький штамбік, хоча подивіться, який він рівний, прям, ну, прям <laughs> гарнющий. Всім хочеться, знаєте, одразу купити високий, високий, здоровенний штамб. Я залишила його собі і <laughs> не пошкодувала, мені дуже подобається от цей кленик і на низенькому штамбі. Ну, я вважаю, що на ділянці мають рости. Я, мабуть, сильно кричу, тому що намагаюсь перекричати, в нас тут траса поруч, і намагаюсь перекричати машини, які їздять. От, я думаю, що на ділянці мають бути різної висоти штамби, там, ну, різного кольору, так, різної форми. От ми ж намагаємось там купити якісь колоновидні, плакучі дерева, стрижемо їх по-всякому. Тому низенький штамб мене прям дуже влаштовує, тим більше його дуже легко стригти. Також я мріяла про сорт Друмонді, це гостролисний клен. Дуже-дуже мені хотілося його мати, але саме цей клен на штамбах, він коштує дійсно дорого, він дорожче коштує, чим там фламінго чи інші сорта. І що? Я знайшла, ось це я його показую. Я ж кажу, шкода, що вже листячко облетіло. Я купила собі цей клен, знайшла маленький зовсім саджанець, щеплений знизу, тобто не на штамбі, доволі дуже дешево, його щось там за сто двадцять п'ять гривень, здається, купила. Це, ну, я вважаю, для цього сорту це досить-досить непогана вартість. І все, я собі посадила, я могла би його сформувати одразу. Одразу я могла би собі залишити один стовбур і е, зробити собі вже е, цей штамб просто сформований. Проте я залишила його в такому вигляді. Мені дуже подобається така от маса цього от гарного листя. Е, Але я з нього тепер, це в мене маточник, я з нього беру бруньки і роблю щеплення. І я вже робила, продавала також їх. А ось цей хотіла мати собі на штамбі, я собі маю, але це вже моє щеплення. Це вже моє, тепер лишається от, формувати лише крону, бо в цьому році не зрізала, дуже великі гілочки пішли, треба йому все-таки таку крону, форму надавати, його треба частіше стригти. От, у мене високий-високий штамб, тут більше двох метрів висота, <laughs> абсолютно безкоштовно. Сама собі зробила.
Так, що мені ще? Я хотіла би ще розказати вам про чагарники, які насіваються. Друзі, в цьому році в мене насіялись пухироплідники, і я от настільки вражена, я, ну, я взагалі не думала, що вони насіваються. Ну да, там є деякі рослини, там особливо багаторічні квітучі рослини, вони насіваються, але от щоб чагарники, я, ну, не знала, що вони так будуть насіватись. І ем, побачила то там, то там десь сіянці. У мене, до речі, в цьому місці, от в цьому місці я тут перепланувала, трошки доріжку змінила, але отут росло в мене два великих куща. Зараз скажу сорт Діабло і Darts Gold. Тобто бордоволисний і жовтолисний, вони поруч прямо росли, я їх стригла в одному рівні, так, знаєте, рівнесенько. І от від них <laughs> у мене насіяли саджанці. До речі, я тут ще пару штучок залишила. От, вони дуже маленькі, то я вже їх не продавала, хай вони е, підростають. Вже видно, що колір і не Darts Gold, і не Діабло. Діабло – це бордовий, Darts Gold, звісно, жовтий. Тут якийсь колір вийшов такий коричневий, дуже цікавий. І от вже були в мене такі досить гарні великі саджанці. Я їх доростила, я їх продавала отак наборами. Подивилася, що дуже відрізняються сіянці один від одного. Там навіть якщо жовтий, він має відтінки різні жовтого, світліше, темніше. Деякі там жовті були з червоними приростами, тобто молоде листячко червоне. Ну, а щодо бордових, то взагалі я один такий сіянець знайшла, я його лишила собі, звісно, <laughs> пожаднічала продати, бо хочу його в майбутнього розмножувати. Я думаю, що це навіть буде новий сорт, тому що таких пухироплодників я не бачила. Також сіянець, він десь там перезапилився, і вийшло таке помаранчеве листя. Ну, я кажу, що я таких пухироплодників не бачила. <laughs> Зараз листя все опало, в мене є світлини, я виставила на своїй сторінці в Фейсбуці Меркулов Сад, можете подивитись, ну, вражає, просто вражає. Вот, таким чином, друзі, можна купити вже ж і недорогі ці пухироплідники, вони швидко ростуть, а вони ще й насіваються, і вони ще й дають дуже цікаві сіянці, які можуть бути вже окремим сортом. Це стосується і барбарисів. Зараз я вам показую. Барбарис, ну, також дуже невдало, листячко вже опало. Засвічує мене телефон, він прямо зараз яскраво помаранчевий. Сіянці барбарисів я купувала. Перший рік я купила дуже багато саджанців, вони були досить-досить дешеві. Жіночка мені продала, і вони от по кольору одразу, вони всі були різні.
Більшість було зелених, там були ще й бордові, і червоні такі от, от, на... Але восени, друзі, я як побачила ось цей кущ, це зеленим листям він стоїть весь сезон. Це сіянець куплений. Боже, восени це один з самих гарніших барбарисів. Я таких не бачила, от правда, він настільки шикарний, він настільки яскравий, його видно з кожного куточку саду. От що означає сіянці. До речі, поки зараз я з вами розмовляю, я так і підійду на задній двір. У мене там ще нібито не всі <laughs> листя скинули барбариси. Також я десь знімала раніше о, відео про барбариси сіянці. От, тому можете пошукати, подивитись. Так, ще тут трошечки листячко є. Вот. Також тут, виходить, оці, ось цей барбарис, ось такий і ось цей. Вони влітку стоять зелені. Зелені, а потім вони просто не перевершені. Ну, я ще раз, там я десь казала, але хочу повторитися, всі там от дуже ганяються за там бордовими, там червоними кольорами барбарисів, так, щоб вони от влітку були. Але зелені чомусь, ну, не дуже полюбляють <laughs> купувати. Проте я вам хочу сказати, зверніть, будь ласка, увагу на зеленолисні, тому що, в принципі, то влітку і так яскравих кольорів дуже багато, але восени саме ці зелені, вони стають самі найкращі. Ну, для мене, для мене це самі, одні з найкращих. Зараз, поки я тут, покажу. Так, тут у мене пересадки. От, <laughs> подивіться, залишила собі. Залишила собі отаку крихітку. Ну, от, ви знаєте, я не знаю, як воно завантажиться відео, чи буде видно саме колір. Як я бачу зараз через камеру, він чомусь засвітлює. Так вживу він прям яскраво помаранчевий. Дуже-дуже гарний. Оце сіянець. І е, ростуть, ростуть барбариси у мене на моїй ділянці, і е, там буквально пару сортів. У мене дуже мало барбарисів, е, саме сортових, які я купувала іменно. А так у мене більшість барбарисів сіянців, е, які я купила, і зараз вони е, насі-, насіюються. І також е, я вже маю свої сіянці барбарисів. І це завжди дуже цікаво, дуже гарно за ними спостерігати, який, який же він, врешті-решті буде. От зараз я підходжу ще до одного сіянця, подивіться. Подивіться, ця крихітка, Тут в мене раніше ріс барбарис, тут було багато в мене сіянців, я їх викопала, мене їх купили. Але от один так і десь залишився, а в мене тут замульчовано, у мене тут застелено агроволокно, і воно десь оце от між камінчиками насіялось і росте. І я бачу, що це буде досить-досить гарний е, сорт. І ще один хочу показати. Фух, вже багато назнімала, але мені так хочеться все розказати вам. От, подивіться, оце також сіянець. Вже він гарно виріс, має такі от гарні розміри. Я його думала продати, але ви знаєте, ну, я його собі залишила. Він мені дуже подобається, в нього плямисте листя з рисочками. От, навесні і влітку він має інший колір. Зараз він змінюється на помаранчевий, і це дуже, дуже, дуже гарно виглядає. Ну, що, верби. Ще швиденько пройдусь по вербам. Ага, ще я ж я яблуньки вам обіцяла показати. Так, я просто не вмію ще монтувати таке відео. Я лише там з декількох шматочків, кусочків, якщо ріже, в мене пам'ять забивається в телефоні, і воно іноді записує невеличкими кусочками, то я їх там монтую через Movavi Clips. Вот, <laughs> просто поєдную декілька частин. А отак от, щоб... Ну, я ще не вмію знімати професійно, тому вибачайте, що я от бігаю з камерою постійно <laughs> по всьому саду, але я навчусь, я, я обіцяю. Так, зараз показую верба Хакура Нішики. Вони досить недешеві на штамбах, але я купувала низенький штамб. Ось, зовсім низенький, скільки там сантиметрів шістдесят, ну, можливо, трошечки і більше. Далі я вже формую, хочу її вивести вище. Я оголюю у ці стовбури, це дуже цікаво виглядає. Далі, ну, зараз вона не стрижена у мене. Далі йде така от крона, і ось там вверху я вивожу одну гілку, залишила, і вивожу, я буду робити другий ярус. Це буде дуже цікаво виглядати. Не так, як у всіх. Я люблю, щоб не так, як у всіх, <laughs> щоб воно відрізнялось. Ну і, і недорого. Верба Мацудана. Я не пам'ятаю, чи я її вже знімала, розказувала про неї чи ні, але вона варта уваги. Це мій знайомий хотів її викинути взагалі. Це була маса листя, гілок, щось безформене в різні сторони, величезне, здоровенне, він її ніколи не стриг. Я її забрала, цю вербочку.
Ой, там ще треба закрити, вон викопали рослину і ще не закрила дирку. Не звертайте увагу. Я її забрала і ось так формую, друзі. Вона дуже гарно виглядає. От де там вона на світлинах там потрапляє в кадр чи на відео. Мене завжди питають, а що це, що це за рослинка. За рахунок того, що в неї такі от хвилясті гілки, подивіться, і стовбур, я люблю. От, ну, не все повинно бути, знаєте, таке вилизане, акуратненьке, рівнесеньке. Ну, ну, як я розумію, не все. Мені хотілося б, щоб були якісь рослини ексклюзивні, тому що, ну, чим більш покручена, вигнена якась рослина, росте в різні сторони, тим вона більш декоративна, тим вона відрізняється від усіх, і таку ви не купите, і ви можете її сформувати самі, ви можете як завгодно виводити ті гілочки, там підв'язувати їх, опускати їх, робити розтяжки всякі різні. Це стосується кожного куща, і листяного, і хвойних рослин. Тобто, розумієте, купуючи, купуючи недорогу рослину, ви, ви економите, по-перше. По-друге, ви можете експериментувати як завгодно з цими рослинками, ви можете робити що завгодно, що завгодно. У вас будуть ці рослини свої, і вони будуть ще більш улюблені, ніж ті, які ви там вже купите, ну, вже готові, правильно? Ну, я по собі сужу, звісно, я не знаю. Буки, також буки, дуже я їх люблю. Буки, вони коштують недешево, одразу кажу, але завжди можна, якщо у вас є терпіння, як в мене, завжди можна купити дешевий саджанець, низьке щеплення і мати потім таку красу. Буки ростуть також швидко. Зараз я вам, до речі, покажу. Вже я знімала і розказувала, і ще раз хочу звернути вашу увагу, що рослина на штамбі щеплена, щеплена, чим вище щеплення, тим вона дорожча. Для того, щоб зекономити і мати собі велику гарну рослину, можна просто її виводити вище самим, підіймати і підіймати. Це от на прикладі берізоньки я показувала янгі, і зараз показую бук. Фу, ой, Боже, запихалася ж. Бук Purple Fontaine, я просто обожнюю цей сорт, він досить дорогий, але я знайшла щеплення низеньке. Тут буквально метр висоти щеплення. Ну, ви ж розумієте, для плакучого деревця щеплення на висоті метр, ну це взагалі ні про що. Ну куди йому тут спадати метр, як в нього одна гілочка більше, ніж метр, правильно?
Не знаю, чому так щепили, але мені, <laughs> мене це влаштовує, тому що я купила досить дешево. І ось саме в цьому місці, десь вже не видно, де там саме щеплення було. От, але оця от гілка, бачите, оце викривлення, це я вже підняла гілочку. Його вже і не видно, що я її підіймала, і що це просто от вона пішла, пішла, я її почала підв'язувати вище, вище, і вона далі мені, <laughs> далі, подивіться, далі. І вона далі росте, і е, бокові гілочки от спадають, і це так гарно виглядає. Просто, от, якби я купувала е, саме в такому вигляді, от такої висоти рослину, це було би, це було б дуже дорого, дуже. А так я зробила це сама. І яблунька, яблунька. Я вже теж знімала, про неї розказувала. Це сорт Нідзівецького, також вивожу вище її. Щеплення тут метр двадцять, я роблю її вище. Все це от ваша фантазія, <laughs> друзі. Так, так, так. Тому що мені казали, що ой, такі от рослини, там у вас штамби, і ми ж знаємо, скільки це коштує. Боже, друзі, коштує це фантазії, лише вашої фантазії. <laughs> Любите працювати, ви самі це зробите, розумієте, не обов'язково, я ж кажу, витрачати сумасшедші гроші для того, щоб мати якісь гарні рослинки. І саме про цю от загорожу, яку я розказувала, міскантус зебрина перовськія, і яблуньки роялті, отак, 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 туди на, до кінця вони йдуть. Це все, от подивіться, як вони зараз виглядають. Я формую трошечки їм крону, і вони вже мають отакі от стовбури. Це, знову ж таки, я повторюсь, щеплені яблуньки знизу. Саме знизу. Ну, це можна і бачити по стовбуру. Бачите, це вже от, він такий росте, бордовий, це саме а, властивість у цього сорту. Купила на дорощування. Ой, щось я вже наступила на кріп. <laughs> На кріп то не страшно. От, купила на дорощування, доростила і маю тепер ось таку красу. Фух. Так що буду закінчувати я, друзі. Ще, звісно, хотілося б вам багато чого розказати, тому що багато рослин, дуже багато. Тут за один день їх і не обійдеш, там, щоб по кожній рослині все розказати. От. Проте, який ітог? Ітог <laughs> сіянці можна купувати, можна дочекатись, і у вас будуть свої сіянці, будете мати ексклюзивні сорта.
Кожну рослину, один і той же, наприклад, чагарник можна посадити поруч, але сформувати по-різному, і це буде вже взагалі дві різні рослини. Ну, одного і того ж сорту, але вони будуть виглядати геть по- по-різному. Також робити відводки — це легше для мене, наприклад, ніж живцювати. Ну і вони діляться, вони швидко ростуть, ну, чагарники я маю на увазі. І це завжди дуже цікавий процес, дуже гарний і, ну що, приносить задоволення, просто задоволення. Я обожнюю свій садочок. Колись я обов'язково зніму окреме відео по своїм ексклюзивним сортам, дорогим сортам, які в мене з'явились вже в садочку. Дуже хочу показати, але це вже на наступний рік, тому що їх так і треба показувати з листям. А, вот. Отак, друзі. Тому не бійтесь експериментувати, робіть, досягайте своєї мети, і все у вас вийде. Оце також мій клен, це моє щеплення, сорт Елеганс, ясенелисний, жовтолисний. Я сама зробила, а купувала саджанці. Я взагалі не знаю, що то були за саджанці. Вони, в принципі, то і не були щеплені, чи сіянці, чи що. Ну, зовсім-зовсім манюсінькі. Просто от я з них брала ці бруньки і зробила щеплення. Все, друзі, пока-пока. Вітаю, вітаю, вітаю вас.